3 серпня у Чернівцях відбудуться проміжні вибори депутатів до міської ради на мажоритарному окрузі номер 17, де інтереси громади представляв вже новообраний мер Олексій Каспрук. Це не єдиний округ, який залишився без претендента у міській раді. Після того, як рада позбавила повноважень депутатства Віталія Михайлішина, наступним у списку регіоналів став Олександр Мадей, який вийшов з партії регіонів ще у лютому 2014 року, здав своє посвідчення, але все ж претендує на депутатство. Колишній керівник апарату Сторожинецької райдержадміністрації регіонал Олександр Мадей зареєстрований кандидатом у депутати Чернівецької міської ради за виборчим списком партії регіонів під номером 13. Ще на початку цього місяця пан Мадей подав заявку до виборчої комісії, аби його внесли до списку кандидатів. 5 червня відбулось засідання ТВК, однак рішення вона не прийняла. Проте звернулась до роз'яснення до Центральної виборчої комісії.
Як можна вийти з партії, а потім претендувати на місце депутата від цієї партії? Ви можете мені це пояснити так, з точки логіки?
Перенесення засідання міської виборчої комісії обурило Олександра Мадея. Він звинуватив МВК у бездіяльності та незаконності. Мовляв, на рішення комісії впливала і впливає окрема група осіб. А під час другого засідання МВК Мадея таки зареєстровано. З вісьмох присутніх членів комісії за проголосували п'ятеро осіб. Проти двоє, утрималась одна людина.
Поздравляємо Олександра Вікторовича з переходом.
Проте таке рішення міської виборчої комісії викликало сумнів у колишнього регіонала Олександра Мадея, адже стаття 27 закону України про вибори депутатів місцевих рад передбачає, що за ухвалене рішення має проголосувати більшість від складу територіальної виборчої комісії.
Від складу комісії 12 чоловік було присутні 8 членів комісії, з яких більшість присутніх проголосували за те, щоб визнати мене депутатом. Наразі ситуація може повернутися так. Зараз вивчають юристи, що з'ясується, що ця постанова, яку нібито прийняла сьогодні територіальна виборча комісія, є незаконною.
Дійсно, до складу міської виборчої комісії входять 12 осіб. Проте деякі члени міської територіальної виборчої комісії принципово відмовились голосувати саме за представника з партії регіонів. І рішення, яке було прийняте під час чергового засідання, є законним.
12 чоловік на сьогоднішній день є затверджено ЦВК, це склад комісії. Згідно пункту 4 статті 27 закону про місцеві вибори, повноважним вважається засідання, коли на ньому присутні більше половини. Тобто сьогодні було присутні 8 чоловік з 14. Відповідно, з цих 8 чоловік так само приймається пункт 6, 7, приймається більшістю від складу повноважного засідання комісії. Тому сьогодні все було законно.
Рішення ТВК, за словами Олександра Мадея, є незаконним. Відтак він вже подав скаргу до ЦВК, в якій вимагає визнати бездіяльність міської виборчої комісії та притягнути її членів до відповідальності.